У цьому уроці будемо з вами говорити про 12 лайфхаків результативного таргету, або як ефективно взагалі використовувати, розпоряджатися рекламним бюджетом. Спершу, перед тим як піти до самої теми, я вам скажу пару слів про себе. Це трішки нудна, але потрібна інформація про мене, щоб ви розуміли, чому я взагалі можу вам це розповідати. Перше, тому що я таргетолог і маркетолог уже 6 років, я практик і постійно у всіх проектах знаходжусь сама, я не тільки навчаю, я і зараз маю свої проекти, я знаходжусь в процесі, в розумінні того, як працює бізнес зараз, у всіх стресових ситуаціях, як в війні працює маркетинг, як виходити з цих ситуацій, як працює реклама і так далі. Я власниця і засновниця Поліщук Marketing School і Поліщук Marketing Agency. Тобто у мене є і агенція, і онлайн-школа по таргету. Я збільшую клієнтам прибуток у 3, 5, 10 разів, заробляю їм мільйони за рахунок вдалих маркетингових стратегій, і тому бізнеси хочуть зі мною працювати, і тому ми і у війну працюємо за великі чеки. Я є офіційним партнером Facebook, тому деяка інформація, яку ви сьогодні почуєте, вона також буде із внутрішнього навчання для офіційних партнерів Facebook. В Україні офіційних партнерів Facebook всього 14. Територіально знаходились в Україні до війни лише 6 із них, інші вже давно живуть в США, хоча вони родом українці. Також я маркетолог і таргетолог проєктів в українському шоу-бізнесі. Звісно, це було до війни, тому що з війною наша діяльність зупинилася. Працювала я з Дмитром Карпачовим, Кирилом Куніцьким, Ольгою Поляковою і сервісом квитків «Інтернет-квиток». Сьогодні ми поговоримо на такі основні 4 теми: це запускати рекламу самому чи звертатися до спеціаліста, як розпоряджатись бюджетом, як працювати з аудиторіями, як робити ефективні креативи, і трішечки поговоримо про воронки, стратегії і, відповідно, таргет на блог. Отже, запускати самостійно рекламу чи брати таргетолога в роботу. Це у початкових підприємців, початківців, у бізнесу дуже гостра проблема, тому що вони не знають, що краще зробити, чи вкладатися ресурсом, чи ні. Так от, варто подивитися на оці пункти і зрозуміти, на якому рівні ваш бізнес і наскільки ви готові вкладатися часом. Тому що якщо ви на початковому рівні і у вас є хоча б декілька годин на тиждень, там 4, 5, 6, то ви повноцінно зможете самостійно налаштовувати рекламу, і вам не потрібно зараз зливати гроші ще й на спеціаліста. Тобто, якщо ви маєте лише Інстаграм без сайту, якщо у вас є декілька годин на тиждень і невеликий рекламний бюджет, це досить важливий насправді такий критерій, то запускайте рекламу самостійно. Так, вам знадобиться час, вам потрібно буде навчитися, але ви таким чином зекономите собі рекламний бюджет. Якщо ваш бізнес уже на вищому рівні, у вас є гроші, але ви не маєте часу або не маєте бажання в це вникати, то ви можете спокійно наймати спеціаліста у тому випадку, якщо у вас, наприклад, уже повноцінний є сайт з товарами, ви не хочете в ньому розбиратися, не маєте часу досліджувати той кабінет і вникати у всі оновлення, у вас є хоча б від $500 на оплату роботи спеціаліста, і це для вас цілком підйомна сума, ви не будете жалкувати, якщо щось піде не так.
То ви можете брати спеціаліста спокійно і ви зекономите свій час. Але дуже важливо розуміти, що навіть коли ви делегуєте будь-яку роботу, зараз не тільки про таргет, а взагалі будь-яку роботу, вам потрібно в ній розбиратися. Тому найкраще все ж таки все одно сходити рано чи пізно, сходити на курс, навчитися, зрозуміти, як працює таргет, щоб ви знали, що ви будете вимагати від вашого спеціаліста. Власне, ось тут нам пан Олексій підказує, який бюджет оптимальний для старту, і от 200-300 доларів буде достатньо. І насправді так, для початкових бізнесів такої суми буде цілком достатньо на місяць для того, щоб потестувати ваші стратегії, потестувати варіанти різні, макети, подивитися, що працює чи ні. Якщо говоримо про менший бюджет, наприклад, там 50 чи 100 доларів на місяць, на жаль, з цим нічого не вийде. Тому ось вам приблизний діапазон, з яким можна заходити в рекламу для тесту на початку, на початковому етапі. І переходимо до лайфхаків, він уже пов'язаний тісно з бюджетом, власне, і перші три лайфхаки будуть у нас стосуватися бюджету. Перше, це зменшуйте або збільшуйте бюджет на 1-2% від загальноприйнятого. Тобто, якщо всі рекомендують ставити там 10, то ставте або 9, або 11, і ваш результат буде кращий. Чому так? Тому що у нас на аукціоні є різні пласти, які люди встановили собі самі. Наприклад, якщо всі звикли ставити бюджет 5 доларів, 10 доларів, 15, то приблизно так і будуть коливатися оці діапазони. Якщо ви поставите бюджет 10 доларів, то ви попадете в пласт аукціону, де багато людей ставлять 10 доларів. А якщо ви поставите 9, то ви випадете, просто виб'єтесь із цієї колії, і оскільки цей бюджет буде менший, ніж 10, але більший, ніж 5, то ви будете в топі, ви будете отримувати кращі заявки. Це протестовано на практиці з моєю ученицею. Локальний таргет по Києву на рекламу Вій ми запускали і подивилися, що дійсно знизили на 1 долар і отримали дешеві заявки. Умовно кажучи, коли у нас бюджет був 10 доларів, ми отримували заявки по 7 доларів, коли у нас бюджет став 9 доларів, ми почали отримувати якісні заявки по 3 долари. Ось такий варіант. Наступний лайфхак, він продовжує перший: не женіться за думкою, чим більше бюджет, тим краще. Це питання, знову ж таки, до роботи алгоритмів. І не думайте, що ті, хто ставить бюджет по 100 доларів на день на одну кампанію, вони 100% отримують там мільйони тих лідів, отримують класні заявки, багато продажів, велику окупність, тому що у них зовсім інші турботи. Насправді, всі, хто працюють з великими бюджетами, ну, якщо там 15, 20, 100 тисяч доларів в місяць, там немає такого, щоб люди валили отакі великі суми на одну рекламну кампанію. Тому що Чим більше бюджет на рекламну кампанію, тим дорожчі заявки. Незважаючи на те, що це будуть однакові макети, однакова пропозиція, однаковий сайт, все одно заявки будуть дорожчі, тому що ви просто попадаєте в інший пласт аукціону. І для того, щоб цього не було, для того, щоб отримувати нормальні заявки по хорошій ціні, все одно бюджети розбивають на невеличкі, просто масштабуються горизонтально, вони розносять на багато рекламних кампаній і, відповідно, отримують хороші результати. Так, у них великі бюджети. Так, у них великі бюджети, але це все робиться просто шляхом більшої кількості запуску рекламних кампаній. Тому не думайте, що чим більше бюджет, тим краще. З ними теж складно працювати. І треба орієнтуватись на ті бюджети, які у вас є, і розуміти, що все одно баланс буде посередині десь, його треба шукати. Наступний лайфхак, знову ж таки, стосується бюджету, це про те, як його розраховувати. Перше, що хочу сказати, що бюджет розраховує не таргетолог, а власник бізнесу. Так було завжди. Як він розраховується? Є орієнтир на попередні місяці роботи разом з таргетологом, на попередні орієнтири в кабінеті. Якщо цього немає, то приходячи до таргетолога, підприємець має сказати: я нічого не маю, ми будемо тестувати. Не з питаннями, а які гарантії, а чи дасте ви мені результат, а спрогнозуйте мені, а дайте мені точний план, що я отримаю. Якщо немає ніяких результатів, якщо ви з нуля запускаєте рекламу, то не очікуйте такого від таргетологів. Це зараз звернення до підприємців. До таргетологів ви маєте розуміти, що від вас такого не мають очікувати, тому що ви не знаєте і не можете знати. Вам цю всю інформацію має дати підприємець. Якщо говорити приблизно, які мають бути бюджети, то на екрані у вас є дві таблички, як можна розраховувати бюджет. Перша велика, от всі оці показники, які тут написані, має дати підприємець. І тільки тоді можна буде розрахувати приблизний бюджет. І скільки можна з цього бюджету заробити. Другий варіант – це така дуже спрощена табличка, але теж всю інформацію має дати клієнт, має дати підприємець. І тоді ви можете сказати, скільки потрібно вкласти для того, щоб отримати там те, що клієнт, наприклад, хоче. Якщо говорити про те, які бюджети мають вкладатися в рекламу, то це 10-20% від прибутку бізнесу. Тобто ми відрахували якісь операційні затрати, і от від того, що отримали, ми маємо відкласти ще там 10-20% на рекламу, в залежності від того, якого розміру у нас взагалі там є прибуток. Бо ви пам'ятаєте, що мінімальний бюджет на рекламу має бути хоча б там 200-300 доларів, в ідеалі, звісно, 300. Ось далі, і наступне це у нас про аудиторії. І тут ми будемо говорити про також три лайфхаки.
Лайфхак четвертий – це створюйте та редагуйте аудиторії окремо від кампанії. Що це означає? Це означає, що у нас в самому рекламному кабінеті, коли ви вже налаштовуєте рекламну кампанію, там можна зібрати аудиторію одразу. Тобто не паритись ні з чим, просто прийшли, налаштовуєте, зібрали і пішли далі. А можна взагалі через окрему вкладку аудиторії створити цю рекламну аудиторію до того, як запускати рекламу. Я завжди насправді користуюсь першим варіантом, але чому доречно робити одразу ці аудиторії? Тому що таким чином ми можемо, наприклад, виключити перетин цих аудиторій. От ми зібрали декілька аудиторій і розуміємо, що вони перетинаються. Тому тоді в такому випадку ми можемо взяти і з одної виключити іншу, щоб, запускаючи дві різні групи оголошень, у нас аудиторії не перетиналися. І щоб ми не набридали людям одною і тою ж рекламою, щоб не було у них такого дисонансу, що вони там бачать, не знаю, 3 рази на день нашу рекламу і там все одне і те ж. От тому варто створювати такі аудиторії спочатку і окремо. Це нам дозволяє просто використати більше рекламних стратегій. І, звісно, ще один плюс, чому це варто робити, тому що це зменшує шанс зробити якусь помилку. Бо коли ви налаштовуєте рекламу, ви вже там зосереджені, щоб налаштувати, можливо, ви спішите, і коли аудиторія зібрана попередньо, наприклад, коли ви аналізуєте рекламну цільову аудиторію, коли ви все це продумали, сіли, зібрали, продумали гарненько, вона збирається, і тоді ви можете її просто додати і не переживати за те, що ви щось забули. Бо часто таке буває, що коли аналізуєте аудиторію, у вас там в голові все кипить, бурлить, стільки ідей, ви такі і це додам, і це додам, і це подивлюсь, і це зроблю, і потім одразу не робите, ви про це можете просто забути. Тому варто робити одразу. Наступний п'ятий лайфхак – це додавати інтереси аудиторії різними мовами. Мабуть, уже багато хто про це чув, але повторю ще раз, що у нас кабінет взагалі має бути англійською мовою. Він, изначально він йде англійською мовою. На всі інші мови його перекладають. Відповідно, не завжди вони перекладені на всі мови і не завжди є прямий переклад англійських слів на різні мови. Тому, коли ви збираєте аудиторію, пробуйте усі варіанти використовувати. Пробуйте і українською, і російською, і англійською для того, щоб захопити максимальну кількість аудиторії. Це не означає, що ви будете показуватись аудиторії з іншої якоїсь країни, якщо ви вкажете іншою мовою. Ні. Ви просто підбираєте інтереси, а вони можуть називатися по-різному. І насправді буває таке, що от перекладені інтереси, наприклад, на українську, там, бізнес, їх може бути 2 чи 3. Просто ви бачите там бізнес, бізнес, бізнес. А по факту вони три різні, тому що англійською мовою там є різні сенси, там різні бізнеси, а українською вони не змогли його повністю перекласти. Тому краще, звісно, шукати англійською ці всі інтереси.
Наступний шостий лайфхак буде про теплу аудиторію або користувацьку, або спеціальну, вона може називатися по-різному. Про що хочу сказати, що тепла аудиторія, я думаю, ви знаєте, що вона працює краще. Але на старті, коли, наприклад, немає взагалі можливості зібрати, ну нема з чого, сайту там не було, не запускали рекламу, як і де взяти цю аудиторію? Ви можете зібрати через відео, через перегляд відео. Що вам для цього потрібно? Це тільки сторінка Facebook або сторінка Instagram, на якій були запущені відео, на якій були опубліковані як пости відео, і тоді можна буде взяти і от в самих аудиторіях через кнопку, тут де зібрати аудиторію з відео, підтягнути сюди ваш Instagram чи Facebook і пообирати всі відео, які були запущені, зібрати всіх, хто подивився ці відео. І це буде ваша тепла аудиторія, на яку можна перший час буде запускати рекламу для того, щоб отримувати кращий результат. Бо ці люди вже вас колись бачили і вже про вас знають. Наступний блок наших лайфхаків буде про ефективні креативи. І насправді там дуже багато лайфхаків, дуже багато варіантів, але ми поговоримо про три. Перше, це звідки ми можемо брати взагалі ідеї для наших макетів. Їх обов'язково потрібно підглядати за нашими конкурентами. Для чого? Перше, для того, щоб бачити, що взагалі працює на ринку, що ваші конкуренти запускають і як ви можете з цим конкурувати. А друге, для того, щоб якраз від цього відбудуватись. Ви подивились, що робить конкурент, і робите інакше. І, відповідно, це вам дасть якусь фору, і ви не будете прямо напряму тертись один об одного, ви будете з різними підходами. Ну, а третій варіант – це, звісно, надивленість, бо чим більше надивленості, тим більше у вас ідей, креативу, творчості, і тим кращі макети ви можете робити. Де дивитися? Це перше, найпростіше – гортати стрічку, і ви будете бачити. Якщо ви хочете якісь цільові макети побачити, шукайте в інстаграмі щось по вашій темі або по тій темі, по якій хочете подивитись. Наприклад, вам потрібні стоматологи, шукайте в інстаграмі стоматологів, і ви почнете бачити рекламу стоматологів і стоматологічних клінік. Друге – це бібліотека реклами у Фейсбуці. Отак просто вписуєте в Google, і перше посилання буде на бібліотеку реклами. Там теж можна просто по назві якоїсь ніші вписувати і дивитися, а також по назві самої бізнес-сторінки, самого бізнесу. Три отакі сайти. Це BidSpy, він іноземний, тут багато іноземних макетів. AdLover і AdHerd – це більше українські, російські, казахстанські, білоруські макети. Дуже багато також є і за кордону, ви, ну, в залежності від вибору вашої країни, яку виберете, там і будете дивитись. І там можна побачити дуже багато тих макетів, які були запущені колись давно, не які зараз працюють, а які працювали раніше. Тому також цим можна користуватись.
Одна з найпопулярніших механік із мого інтенсиву «Рекламні макети без головного болю». Ви знаєте, що сторітелінг – це майстерність розказувати історії. І, власне, от ця механіка якраз побудована на тому, що ми в сторіз, за три такі сторіз розказуємо коротку історію. Як це виглядає, зображено у вас на прикладі. На першому ми кажемо, що ми відкрили своє виробництво дитячих ліжок. І ось що з цим трапилось. Тобто ми інтригуємо людей. На другому ми даємо переваги, що ми відкрили цей цех по всій країні, ось що ми там робимо так, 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 такого ні в кого немає, от тільки ми так робимо. Третій макет – це показуємо, по-перше, емоційно, ми показуємо дітей, а діти – це емоції, ми показуємо, що це гарна картинка, які ми ліжка робимо, і це емоція для батьків, тому що вони, ага, це ще й естетично, це ще й гарно, і це прям іграшки для дітей. Далі ми прописуємо, що ми створюємо для дітей цілий світ, і батькам це теж має так підігріти їх, тому що вони хочуть віддати весь світ своїм дітям. І у нас є призив до дії, що обрати найкраще ліжко можна тут. Ось так коротко ми розказали історію від того, що ми колись відкрили, до того, що купуйте, бо у нас вони найкращі. І такі механіки можна використовувати на будь-яку тему, будь-якій ніші. Я бачу, що мої учні зараз їх використовують просто у різних напрямках, і насправді дуже класно вони працюють, і сама я використовую цю механіку, тому в результаті я впевнена. Лайфхак, без якого точно неможливо обійтися при створенні макетів, це стратегія. Та тому що для того, щоб створити макет, нам не потрібна купа ідей, не потрібно бути мегатворчими і креативними. Щоб макет працював, нам потрібно розуміти конкретно, під яку аудиторію, під які запити цієї аудиторії і яку біль буде закривати цей макет. Тобто нам потрібно знати стратегію, нам потрібно розуміти, що цим макетом ми досягнемо, куди ми потрапимо, що ми зачепимо, як ми зачепимо. Відповідно, потрібно її спочатку прописати. Ми спочатку аналізуємо цільову аудиторію, аналізуємо конкурентів, прописуємо стратегію, а відповідно до цієї стратегії ми вже тоді плануємо, які варіанти у нас реклами можуть бути. Чи це будуть відео, чи фотографії, чи це будуть там в сторіс, чи в стрічці. Тому що, проаналізувавши нашу аудиторію, ми вже можемо визначити, наприклад, де вона знаходиться, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, а від цього теж змінюються наші рекламні макети, і від цього буде змінюватись вигляд цих макетів. Тому обов'язково потрібно спочатку прописувати стратегію, а не просто пальцем в небо починати вже робити макети. І на першому місці буде завжди стратегічне бачення проекту, аналіз аудиторії, аналіз ринку, розуміння цього ринку, надивленість і тільки потім уже якісь там креативи, ідеї. Але, звісно, якщо суперкреативна людина, супертворча, у вас там ідеї бурлять, і ви можете таке щось незвичне придумати, це буде взагалі супер, тому що це ціниться. Але все одно ця творчість і цей креатив, він має бути вписаний в стратегію. Без стратегії нічого не буває.
І фінальний блок наших лайфхаків, ми переходимо до воронок, стратегії і таргету на блог. Що ми маємо поговорити, це про те, яка взагалі є у нас воронка, яка є карта шляху клієнта і де саме працює реклама. І як бачите, у нас є етап запуску і продажу, ось так він складається із 5 елементів, і реклама працює тільки на перших двох. Чому? Тому що це якраз той період, коли людина не визначилась, коли вона ще не знає, що вона хоче, коли вона не розуміє нічого, і їй потрібно якимось чином підказати, дати цей поштовх, сказати, що дивись, мабуть, ти хочеш це. Людина така, не знаю, ну, може, хочу. Коли людина зрозуміла, пожила з цією думкою, зрозуміла, що, мабуть, вона щось таке хоче, вона починає шукати і вибирати. І от коли вона шукає, ваша реклама також має показуватись. Ви маєте активно пушити, що дивись, ти заходив, ти бачив, ти хотів би отримати там цей наш товар чи послугу. І от саме оці два перші етапи ми максимально крутимо рекламу. Бо коли людина вибір зробила і доходить до етапу покупки, то вже їй наша реклама не потрібна. Зрозуміти, що перші два етапи ці – це реклама на холодний трафік. Ми працюємо з людьми для того, щоб закрити їх природні потреби і природні бажання. І без якогось напрягу, без надавлень ми маємо прям закривати те, про що люди мріяли, чого вони хотіли. Задача – це перевести людину на сайт, щоб вона побачила, ознайомилась, щоб вона перейшла в блог Інстаграм, почитала, подивилась, змотивувати її, запустити розсилку на неї, і зробити так, щоб людина залишила заявку. Оце основні задачі на перших двох етапах. Далі працює відділ продажу. І, власне, тільки тому реклама працює на перших двох етапах. Лайфхак знову стосується воронок і часу запуску реклами. Якщо ви подивитесь на цю схему, то можете побачити, що період виходу на ринок нового товару йде ось тут, на нульовому етапі, коли по факту самого товару ще немає, або самої послуги ще немає. І це той період, коли реклама має вже показуватись. І насправді у будь-яких стартапах, у будь-яких початкових бізнесах, нових ідеях, ну, власне, стартапах, я вже це сказала, реклама починається до того, коли проект з'явився, коли сам продукт з'явився. У нас є тільки думка про цей продукт, є ідея, є проект. Ми це запускаємо в рекламу для того, щоб зрозуміти, чи це взагалі потрібно. Чому так робимо? Тому що 80% усіх стартапів і нових бізнесів закриваються після першого року роботи. Вони не вистрелюють, вони стають непотрібними, нецікавими, і тому ми маємо за цей перший рік протестити, чи цей продукт взагалі потрібен. Це нормальна історія, що вони закриваються, це не щось погане, це просто статистика, яка є у бізнесі. І тому хорошою стратегією є запускати рекламу до того, коли ми вже все придумали.
Новий спеціаліст, новий експерт, який тільки виходить на ринок і запускає свій перший інфопродукт, або якийсь новий в іншій сфері інфопродукт запускає, спершу він його продає. Він робить прогріви, він робить продажі, і тільки після того, коли продана та кількість місць, яка потрібна, він записує цей продукт для того, щоб не робити це впусту. Бо якщо людям буде не потрібно, якщо вони не реагуватимуть, не купуватимуть, то цей продукт не потрібен аудиторії. І це є правильний підхід до створення продукту. Я привела це просто на прикладі інфопродуктів. У товарному бізнесі все працює точно так само. Тому що, наприклад, візьмемо виробництво одягу, і вони спочатку придумують моделі, відшивають ці моделі одягу, роблять рекламу, роблять фотосесію, роблять рекламу, відшивають там по одному-двом зразкам, запускають рекламу, продають. І якщо є замовлення, вони шиють тільки ті одиниці товару, на які є замовлення, того кольору, на які є замовлення, тобто не розпиляються на все. Так, вони можуть зробити 10 одиниць різного кольору, різного якоїсь форми, з різними дизайнами, а зайде в рекламі тільки два, і люди купуватимуть тільки два. І це говорить про те, що реклама є індикатором того, як буде працювати бізнес. І так має бути. Це теж статистика, це теж правильно. І ми продаємо не те, що ми хочемо, ми продаємо те, що працює в рекламі і що люди будуть купувати. Це дуже важливо. І фінальний лайфхак, яким я хочу <laughs> добити і завершити, це те, що таргет не продає. Таргет – це інструмент, який дає можливість побачити більшій кількості цільової аудиторії рекламу, там, продукти, послуги будь-якого бізнесу. Для того, щоб це продавало, потрібно вибудовані воронки, потрібні гарні стратегії і потрібен контент-маркетинг обов'язково, незважаючи на те, чи це Інстаграм, чи це Фейсбук, чи це сайт. Якщо це сайт, то там потрібно SEO для того, щоб вас бачили більше, щоб вас знаходили, щоб ви були на слуху. В Інстаграмі важливо обов'язково контентні воронки. Якщо цього немає, то не можна говорити про якісь гарні продажі з Інстаграму, тому що холодна аудиторія, вона завжди купує гірше теплої. І найкраща стратегія, якщо ми говоримо про блог, це вести активну сторінку, захоплювати людей своїм контентом і приводити людей просто на сторінку. Ті, хто захочуть, ті, кому сподобається, вони залишаться з вами. Якщо людині не сподобається, вона піде. Що вона піде з реклами, що вона піде, якщо вона просто десь там вас знайшла в рекомендаціях. І не означає насправді, що холодна аудиторія взагалі не буде купувати. Буде. Є певна частина людей, які приймають швидко рішення, і це називаються люди-переможці. У них купувальний тип – це переможець. Вони от прийшли, могли навіть програму не прочитати, почитали по назві, що їм це підходить, і купили. Такі люди теж є. Але якщо ми говоримо про тих, хто купує зазвичай, а зазвичай більша маса тих, хто купує, вони Деякий час мають прогріватися, вони мають за вами спостерігати, дивитись, чи ви їм подобаєтесь, чи не подобаєтесь, і це стосується як послуг, так і товарів. І тоді купувати тільки, і ви їх маєте цей період догрівати. Тому контент-маркетинг – це обов'язкова частина будь-якого розвитку блогу. Бо спочатку аудиторія має з вами познайомитись, до вас звикнути і може навіть полюбити вас, а потім тільки уже переходити до користування вашими продуктами. Якщо є безкоштовні, спочатку безкоштовними. Якщо ні, то можливо буде купувати, починати з якихось дешевих, щоб познайомитись з тим, як ви взагалі, наприклад, там викладаєте, чи як ви робите свою роботу, і тільки потім уже буде йти мова про повноцінну там співпрацю з вами або про доєднання до ваших дорогих товарів чи послуг. Дякую вам за увагу. Також я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мене в інстаграмі і будете слідкувати, тому що дуже багато цікавої корисної інформації по таргету і маркетингу я розказую у своєму блозі.